Вітаю! Для того, щоб видати доступи до рекламних кабінетів, необхідно для початку зайти в бізнес-менеджер. Перейти в нього можна по ось такому посиланню business точка facebook точка com, його можна загуглити, можна перейти в описі під цим відео. Коли ви потрапите в бізнес-менеджер, переконайтеся, що ви потрапили в правильний, потрібний вам бізнес-менеджер. Інколи їх буває декілька, вибираються вони ось тут зліва. Обравши потрібний бізнес-менеджер, перейдіть в розділ «Користувачі» і виберіть партнера. В партнерах необхідно додати нового партнера. Скористайтеся синьою кнопкою і далі виберіть перший варіант. Надайте партнеру доступ до своїх ресурсів. Далі необхідно вказати ідентифікатор цього партнера. Цей ідентифікатор у кожного партнера може бути свій, ну, повинен бути свій. Якщо ви видаєте доступ конкретно нашій компанії Labgramm Media, то ми присилаємо цей ідентифікатор самостійно вам в переписці або в інструкції ви можете його знайти, яку ми скидаємо по видачі доступів, або знову ж таки знайти під цим відео. Нажимаємо далі. Тепер нам необхідно вибрати ті ресурси, які ми передаємо в доступ. Що зазвичай потрібно передавати? Перше – сторінки. Сторінки, від імені яких буде йти реклама. Вибираємо ці сторінки і далі вибираємо ті доступи, які передаємо. Доступ необхідний на контент, на повідомлення та виклики, оголошення, статистика і ліди. Цих доступів буде достатньо. Далі перемикаємося на вкладку «Рекламні облікові записи». Тут необхідно вибрати потрібний рекламний кабінет, з яким буде працювати ваш партнер. Переконайтеся, що ви даєте потрібний кабінет. Якщо не знаєте точно, який саме видавати, а у вас їх декілька, видавайте тоді всі одразу. В доступах обираємо «Керувати рекламними кампаніями». Це мінімум, який необхідно видавати, якщо ваш партнер буде працювати з рекламою. Якщо ваш партнер буде тільки проводити аудити, ви не хочете видавати повністю, повністю всі доступи на редагування, видавайте доступ тільки на перегляд ефективності. В випадках, коли ви довіряєте вашому партнеру, видавайте повний контроль. Це дозволить вашому партнеру в деяких випадках не дьоргати вас по, до прикладу, питанням списання коштів з рекламного балансу, тому що зазвичай бувають якісь там зупинки реклами через те, що не списалися кошти з карточки, доводиться вам поповнювати цю картку, потім доводиться заходити в рекламний кабінет, знаходити ці всі налаштування, де можна списати цю заборгованість. Тобто ці всі питання може вирішити, в принципі, ваш підрядник, але для цього йому потрібен буде повний контроль.
Тому тут, тут дивіться по ситуації. Далі, каталоги. Якщо у вас є якісь каталоги тут, вибирайте всі, що є, нажимайте галочку і видавайте керування каталогом. Повний, бажано повний доступ. Далі, пікселі ми пропускаємо, скоріш за все, у вас тут нічого не буде. Облікові записи Instagram обираємо також обов'язково їх. І так само, як і у нас було зі сторінками, обираємо ті ж самі доступи статистика, оголошення, повідомлення, контент. Далі, е, да, в даному випадку мені не пропонує вибрати, да, бачите, я не можу вибрати, поставити галочку. Чому? Тому що в мене Instagram вже ось тут прив'язаний до Facebook сторінки. І, по суті, коли я обираю доступ до сторінки, я передаю доступ одразу до двох сторінок, і Facebook, і Instagram. Ось тут просто потрібно звертати увагу, що ви передаєте, чи тут тільки Facebook буде, чи Facebook разом з Instagram. Якщо тільки Facebook, тоді заходьте в облікові записи Instagram, вибирайте потрібний обліковий запис і також його передавайте. Далі, що нам ще з вами тут потрібно буде? Набори даних. Обов'язково сюди прокрутіть до самого кінця, знайдіть вкладку «Набори даних» і передавайте всі набори даних, які у вас тут є. Якщо ви точно знаєте, з яким набором даних ви працюєте, який є актуальним, передавайте тільки його. А тут також бажано ставити повний контроль. Після чого ви нажимаєте «Призначити ресурси». Натискаємо і тут обираємо. Виберіть усі відповідні, відповідні варіанти, да, кому ви передаєте цей доступ. Я передаю цей доступ компанії, яка діє як агентство для моєї компанії. Підходить такий варіант. Нажимаємо далі. Все, тут приймаємо, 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 все, воно трошечки буває підлагою, нічого страшного, готово. І тепер в розділі «Партнери» ви побачите компанію вашого партнера, якому ви передали доступи. І тут ви побачите, які саме ресурси ви передавали. Ось в цій вкладці. В принципі, на цьому все. Єдине, що я ще хочу показати, як варіація вирішення деяких проблем. До прикладу, ви не бачите в можливості, в можливостях передавати доступ, там, до прикладу, до якоїсь сторінки, до якогось кабінету, до Instagram-сторінки, тобто їх просто у вас там немає, да, немає можливості вибрати, в принципі, що передавати. В такому випадку вам необхідно спочатку додати всі ці ресурси до бізнес-менеджеру. Як це зробити можна? Для цього нам необхідно перейти в розділ «Облікові записи».
І тут, в принципі, логіка дуже схожа. Тут у нас є розділ сторінки. В мене вже додана бізнес-сторінка, да, в бізнес-менеджер. Якщо у вас тут нічого немає, ви нажимаєте кнопку «Додати» і тут обираєте потрібний вам варіант. Додати наявну сторінку Facebook. Що це значить? Це значить, що ви зможете додати потрібну сторінку, бізнес-сторінку вашої компанії, але тільки в тому випадку, якщо ви вже маєте до неї адміністраторський доступ. Ось тут вводиться або назва цієї сторінки, або ю ар ел-адреса на цю сторінку. Тобто можна додати таким чином сторінки. А рекламні облікові записи – це рекламні кабінети. Знову ж таки, сюди так само можна їх додавати, можна створювати нові. Обираєте потрібний вам варіант і додаєте. І те ж саме стосується облікових записів Instagram. До речі, в деяких випадках ви не можете передати також доступ до Instagram. Чому? Тому що ось тут висить така помилка, потрібно ввійти, написано. Да? От для цього нажимаємо «Увійти». Тут просто потрібно буде знову залогінитися в ваш Instagram аккаунт. Ось це найпоширеніші проблеми, з якими можна стикатися, да, і те, як їх можна вирішувати. Якщо немає потрібної Instagram-сторінки, нажимаєте знову ж таки «Додати», приймаю угоду і е, далі нажимаєте «Заявити права» і е, просто логінитеся, там буде у вас віконце для того, щоб ввести логін, пароль до Instagram аккаунта, і тоді він тут у вас теж з'явиться. На цьому все. Дякую.